Всім привіт! Нещодавно ми знайомилися з новою лінійкою пожежної сигналізації Ajax EN54 Line. Дивіться відео ось тут. А сьогодні ми розглянемо під мікроскопом її головний елемент, її мозок і серце EN54 Fire Hub Jeweler. Це не просто, як кажуть, прилад приймально-контрольно-пожежний. Це продукт, який втілює досвід і технологічну базу. Ajax у максимальному форматі, інтеграція пожежної безпеки, охорони, відеоспостереження та автоматизації в одному пристрої. Тобто він не просто координує роботу датчиків, він керує безпекою об'єкта як єдиним організмом. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. EN54 Fire Hub – це універсальний хаб, який керує пожежною сигналізацією, охоронною системою, відеоспостереженням та автоматизацією. Він підтримує до 200 пристроїв, до 40 пожежних зон, 25 охоронних груп і до 64 сценаріїв автоматизації. Fire Hub працює через захищені протоколи Jeweler та Wings з дальністю до 1,8 км. Резервування каналів через Ethernet, Wi-Fi та дві сім-карти. Хаб завжди онлайн, з надійністю на рівні найвищих очікувань користувачів. Він миттєво реагує на пожежні події та надсилає сповіщення користувачам і на пульт моніторингу менше ніж за 3 секунди. І все це у надійному корпусі з 10-дюймовим сенсорним екраном, який не тільки інформує, але й дозволяє управляти системою швидко та інтуїтивно. Fire Hub має сертифікацію за найвищим європейським стандартом EN54 та EN 50131 Grade 2. Щоб зрозуміти, наскільки гнучким може бути Fire Hub, уявіть собі кілька ситуацій. Наприклад, у готелі стається пожежна тривога, і хаб миттєво відкриває аварійні виходи, вмикає евакуаційне освітлення та відправляє сигнал на пульт охорони. Або склад. При задимленні він автоматично запускає витяжну вентиляцію, блокує доступ у небезпечну зону та надсилає повідомлення всім співробітникам у застосунок. Є і більш делікатні випадки, наприклад, історична будівля, де кожен цвях на рахунку. Тут Fire Hub збирає дані з десятків датчиків без жодного метра прокладеного кабелю, зберігаючи автентичність інтер'єру. А у великому бізнес-центрі він може одночасно керувати і пожежною сигналізацією, і охороною, і відеоспостереженням з фотоверифікацією. Усе це в одному екрані. Давайте подивимось на Fire Hub зблизька. Перше, що впадає на око, це великий 10-дюймовий IPS-дисплей. Картинка чітка, кольори яскраві і все, що вам потрібно, під рукою. Статус зон, повідомлення про події, керування системою. Поруч світлодіодна індикація для 40 зон і окремих системних станів, а під нею вбудований зумер, який під час пожежної тривоги видає гучний сигнал, від якого важко не помітити проблему. Перевертаємо хаб і бачимо зручний монтажний кронштейн Smart Bracket. Тут є перфорація для кабелів, датчик тампера, слоти для двох сім-карт, роз'єм Ethernet, клеми живлення.
Релейні виходи для зв'язку з ПЦС і навіть місце для резервної батареї на 24 або 72 години. Батареї не йдуть в комплекті. Із приємних дрібниць бульбашковий рівень, щоб хаб висів ідеально рівно. А для того, щоб підключення виглядало акуратно і було захищене, використовується Gland Box – аксесуар, який надійно фіксує кабель і додає корпусу захист від пилу та вологи. І ще один цікавий момент: безконтактний зчитувач ТЕК або ПАС, який працюватиме в оновлених версіях, і з ним авторизація стане ще швидшою. Монтаж Fire Hub – це не ремонт із штробленням стін, а швидкий і акуратний процес. Обирайте місце, яке добре видно і зручно для доступу. Закріплюйте Smart Bracket, вставляєте Gland Box, підключаєте живлення та інтернет, встановлюєте резервну батарею. Далі додаєте хаб у свій пристрій через застосунок Ajax, запускаєте тест зв'язку і все, система готова до роботи. У порівнянні з класичними ппкп, де монтаж може тягнутися тижнями через прокладання кілометрів кабелю, тут усе займе години. І головне, ніякого пилу, бруду чи зайвих переробок. Fire Hub – це не просто координатор пожежної сигналізації. Він вміє набагато більше. Керує сценаріями автоматизації до 64 сценаріїв. Інтегрується з камерами та Motion Cam для фотоверифікації, зберігає до 5000 подій у журналі, постійно перевіряє зв'язок з пристроями і миттєво реагує на будь-яку спробу саботажу. А ще оновлюється по повітрю завдяки ОС Малевичі і отримує нові можливості без жодного втручання у роботу. Таким чином, Fire Hub об'єднує всі системи безпеки об'єкта в єдиний механізм – від пожежної сигналізації до відеоаналітики та розумних сценаріїв. Він швидко монтується, не вимагає кабелів і при цьому забезпечує рівень інтеграції, який ще нещодавно здавався нам фантастикою. Це коли безпека перестає бути лише вимогою закону і стає вашою перевагою для спокою, для бізнесу, для репутації. Замовляйте пристрої Ajax EN54 Line прямо на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. В наступному відео ми проведемо екскурсію по всій колекції датчиків цієї лінійки. Обіцяю, буде цікаво. Дякую вам за увагу. Не забувайте поставити лайк і підписатися. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.